Сьогодні вівторок, шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов Шлюсова, вітання з Запоріжжя. Зараз хочу показати вам, що я посадила два огірочка в яєчні шкаралупи. Посадила одинадцятого грудня о сімнадцятій тридцять огірочки Мадрілен. Зійшли вони у мене через три і через два дня. Один вийшов через два дня, другий вийшов через три дня. І так вони на сьогодні, і так вони виглядають. Планую їх вирощувати на підвіконні. Буду показувати, як це буде. Семидольні листочки ще не розкрилися. Оцією лампою буду підсвічувати. Коли з'являться перші два справжніх листочка, буду підживлювати. Підживлювати буду органічним добривом, тоді буду все показувати. На все добре, щасти, скоріше всім допомоги, перемоги, до побачення.